Днями депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зустрівся з працівниками соціального захисту Березнегуватського району.
З соцпрацівниками Березнегуватського району Фелікс Ольшевський зустрічається не вперше. Минулого разу через співробітників служби він передавав ветеранам району ліки та санітарні стільці. А також дізнавався, з якими проблемами стикаються представники соціальних служб під час своєї роботи. Виявилося, що однією з основних проблем, до речі, не тільки Березнегуватського району, є відсутність апаратів для виміру тиску. Адже, як правило, підопічні – люди похилого віку. Не вистачає також милиць і палиць. Невелика їх кількість є, втім для всіх, хто потребує, не вистачає. А також санітарних рукавиць. Їх соцпрацівники взагалі купують за власний рахунок. Під час минулого візиту депутата до Березнегуватщини до нього звернулися також з проханням допомогти змінити проводку в самій будівлі районного управління соцзахисту. Вона там занадто стара і не витримує напруги. Разом з необхідним для роботи обладнанням Фелікс Ольшевський привіз і десятки метрів проводу. Подарунки, зроблені депутатом, без сумнівів, певним чином полегшать роботу соцпрацівників. Втім, всіх проблем галузі не вирішать, тож підтримувати службу Фелікс Ольшевський обіцяє надалі.